двадцять восьме серпня, вітаю. Зараз покажу свої троянди першорічки від різних розплідників. Ну, які є, такі і покажу. Бо вже кінець літа, скоро все вже буде без квітів. Це троянда флорибунда, називається Бріоза. Троянда хамелеон різних кольорів. Спочатку вона персикова, персикова рожева, келихоподібний бутон має, дрібний, дрібний. Потім троянда жовтіє. А вже після того, ну зараз, на жаль, нема такої прям жовтої, як була. Ну, потім вона червоніє потрошку. Ось потім якою становиться. По краєчкам червоніє, а всерединці жовта залишається. Квітка витримує спеку, бо спека у нас вже другий тиждень, більше сорока градусів на городі. Тут в садку, квітнику, тому витримує. Посаджена ця троянда навесні. Отримала я її з Черкащини, Матвіївські троянди. Кущик наростила невеликий, сантиметрів тридцять, поки так. Троянда чайна гібридна, Мері Ен. Здорова, гарна трояндочка, не хворіє, жодного враженого листочка нема. Посаджена навесні цього року, отримала з Черкащини, це її друга хвиля. Ось ще пуп'янки є. Оті більші пуп'янки десь сантиметрів сорок. Квітка оце десь третій, четвертий день. Третій, мабуть. Ну, зараз спека, мабуть, вона підпікається, може так відквітає, поки що не знаю. Це теж з Черкащини, називається спрей лимонний. Гарний здоровий кущик, не хворіє. Кущик невеликий, сантиметрів тридцять, але квітує. Це його вже чи третя, чи може і більше хвиля.
Ззовні вона світліша, всередині жовта. Гарна квіточка, келихоподібна, і пуп'янки келихоподібні. Яскрава така гарна квіточка, здоровий гарний кущик, витримує спеку, квітка довго тримається. Які відквітають, вони такими становляться грязними. Першорічка отримала з Черкащини троянда Крем Фоловер Циркус. Флорибунда, здоровий гарний кущик, пішов у зріст в кінці літа. Зараз десь до сорока сантиметрів він. Квіточка ніжно-кремова, ніжно-рожева. Спеку витримує, стійка до грибкових захворювань. І рясно і постійно квітує. Гарний кущик. Ну, це зовсім тут десять сантиметрів кущик. Від Мір Роз осінню того року отримала цю троянду. Ну, все вона ніяк не заквітує, дуже маленька, але не хворіє. Саджанець був дуже поганий. Ну і кущик такий. Ен Хендерсон. Гарна флорибунда, постійно квітує, гарний кущик наростила. Отримала навесні цього року з Черкащини. Сантиметрів сорок. Такий широченький, багато пуп'янків. І квітує постійно. Отквітають вони одні, з'являються інші. Ну, якось так, для першорічки чудовий результат. Це здоровий кущик до метра. Це Мір Роз, Полтавщина. Цей саджанець був гарний і кущик гарний. Троянда ззовні світліша, всередині бускова, та ні, не бускова, а темно-рожева, фіолетова. Ну, якась така. Кущ здоровий, не хворіє, постійно квітує, дуже запашна троянда, спеку витримує. Жодного враженого листочка, сильно росла. Квітка тримається недовго.
Сі Ю ін Пьорпл. Теж із Мір Rose, саджанець був непоганий, кущик теж непоганий. Вона відквітувала дві хвилі, готується на третю. Квітка метелик, але дуже довго тримається. Висвітлюється, але дуже довго тримається. Сі Ю ін Пьорпл, флорибунда. Спрей рожевий. Навесні цього року садила, він так і називається в Черкащині Матвіївські троянди. Спрей рожевий. Це вже третя, на третю хвилю готується. Це взріст пішов на осінь. Назву цієї троянди я не пам'ятаю, це дуже дрібні трояндочки. Вона посаджена осінню того року із Мір Роз, Полтавщина. Квітка довго тримається, квітки дрібні, рожеві, чимось схожі на зефері. Ну, я напишу в описі, як називається ця троянда. Вона заявлена, що виростає висока. Мені потрібно буде її осінню пересадити в інше місце. Не хворіє, стійка до грибкових захворювань і до спеки. Ось ще триває квіту, квітне квітування троянди Бейландо. Флорибунда, кущик маленький, але постійно і рясно квітує. Не постійно, перерва була, але невелика і знову заквітував. Оце таке суцвіття. Одне рожева квіточка, потім становиться світлішою. Витримує спеку, не хворіє, стійка до грибкових захворювань. Гарний кущик, здоровий. Зараз ще покажу дуже гарну трояндочку. Перша річка. Отримала я її Флора Львів навесні цього року. І гарний кущик вже наростила, десь сантиметрів сорок. І квіточка така гарна. Я так, я давно хотіла цю троянду Люксор. Це її друга хвиля квітування. Вона спочатку в мене стояла, не росла, потім пішла у зріст. І ось уже другу хвилю наростила і високою стала. Зовні пелюстки сиві якісь, всередині червоні, потім розкривається, вона становиться мармуровою, і квітка дуже велика і дуже довго тримається. Люксор, гарна троянда.
Це теж першорічки у мене тут три. Катерина Фрайла. Від Розіни я отримала її. Кущик десь сантиметрів до сорока, але ще не квітувала вона у мене. І схоже на те, що і не заквітує, пуп'янка нема. Катерина Фрайла. Ну, воно вже вицвіло, ну я знаю, що це за троянда. Це троянда теж навесні посаджена, отримала від Розіни. Троянда Ленка Фрайла. Ця квітувала вже два рази. Квіток було небагато, але були. Кущик не дуже великий, сантиметрів до тридцяти. Це Катерина Фрайла і Ленка Фрайла. З'їстівні троянди. Ця біла, а Катерина рожева. Оця квітувала. І ось у мене ще одна троянда не квітувала. Бела Дітоді. Отримала я її від Флора Львів. Кущик в зріст пішов, але квіток поки нема. Це, здається, в мене оці дві троянди не квітували. І від Черкащини там Мандіаль ще не квітував, перша річка. Ну, не хочу. Буває таке, що троянди перший рік не квітують. Зараз покажу. Це троянда теж Флора Львів, посаджена навесні цього року. Джубилі Селебрейшн или Джубилі Роял. Я напишу в описі. Ну, Джубилі точно там є. Рожева квітка, вона квітувала, але відразу печеться на сонці. І кущик цей був посаджений навесні, а потім ще й скошений. Йому не пощастило. Ну, потім пішов. Не дуже, але пішов. Десь сантиметрів до тридцяти п'яти наростила ця троянда. Ось перша річка. Вона і квітувала у мене, потім захворіла. Ну, щось засохло, щось залишилось. Троянда японської селекції Міябі. Ну, тож, все, що від неї поки залишилось. Зараз покажу ще першорічки.
Тут у мене зараз квітують трояндочки в цьому квітнику. Ось першорічка Ізмір Rose, Фейцер, Сейрехер. Я напишу назву. Дуже така складна вимовна назва троянди, але троянда запашна, гарна. І кущик непоганий. Червона, фіолетова. Квітка довго тримається, пуп'янки є. Схоже на те, що гарна трояндочка буде. Ось перша річка теж Мір Роз. Ну, поки вона себе не показала, були якісь квіточки такі блідо-жовті, називається тигряче око. Кущик малюсенький, сантиметрів, може, двадцять. Що тут у мене ще? Перша річка. Ага, перша річка Версилія рожева. Ну, це троянда більше метра. Гарні квітки має. Кущик гарний наростила. Не хворіє. Гарна троянда. Перша річка Артеміс. Дві хвилі він відквітував уже у мене. Подивимося, може буде і третя. Перша річка Себастіан Кнайп. Це із Черкащини всі три троянди, і Версилія, і Артеміс, і це Себастіан Кнайп. Схоже на те, що витримує спеку, не хворіє. Усі ці троянди стійкі до грибкових захворювань. Ось це Роял Селебрейшн від Міри Rose вже відквітувала. Дуже красива. Ну, дуже красиву квітку вона має. Ізі даз іт Смір Rose. Здається, пішов у зріст цей кущик на осінь ось. Квіточки будуть. Це теж Мір Rose. Вона не квітувала, і таке нещастя, бо я і не знаю, як воно і називається. Сміра росту нещастя. Це Ред Балерина Смір Rose.
Кущик не хворіє, квітка дуже довго тримається, але поки маленький кущик, зріст поки не дуже йде. Це щось, щось цьому кущу не вистачає. Він так гарно пішов, а потім щось він по листя якогось кольору незрозумілого стало. Називається Емільєн Гійо, гарна троянда, ну щось її стримує в розвитку. Це з Черкащини навесні цього року отримала. Ось гарнюча троянда навесні цього року отримала. Витримує спеку, здорова, називається Британія. Ця квітка вже давно тримається. А це тільки недавно, ну, пару днів як розкрилася. Це її друге квітування. Перша річка Смір Роз Розаріум Ютерсен, тільки то рожевий у мене кущі, а це червоний. Здоровий гарний кущик. Пастела з Черкащини навесні цього року отримала. Це графіня фон Астрид. Астрид, графіня, ну щось таке. Квіточка вже засохла, але не опадає. Кущик не розвивається щось і не хворіє, а листя якогось такого мутного кольору. Отримала навесні цього року з резини. І он ще кущик Смір Роз отримала. Називається, не пам'ятаю як, якась канадська троянда теж поки не розвивається. Ось, ще забула показати тут перша річка Блу Іден із Міри Роз. Кущик гарний, квітував уже дві хвилі і височенький, але щось підхопив він якесь грибкове захворювання, плямистість є. Оце троянда теж Смір Роз. Осінню того року садила, запашна, спеку витримує. Це її повноцінна друга хвиля. Між хвилями теж квітки є. Називається Е О С. Три букви. Е О С. Гарний кущик.
Ну, із Мір Rose теж у мене є гарні кущики, ну це декілька. Штук п'ять гарних кущиків. А ті всі, бо я там брала, може, двадцять п'ять, може і більше троянд, всі кущики не дуже. Евосе, гарна, красива квітка, червона, всерединці вона жовта. Ну, зараз уже вона квітує спочатку всередині жовта, а потім становиться червона. А всередині світла. Ну, камера не передає її колір. Камера передає якесь рожево-біле щось. Ну, насправді ні, вона червона. Такого натурального червоного кольору. І що у мене тут ще з першорічок в цьому місці? Зараз покажу ще. Тут у мене є Хелена Ренесанс, Смір Роз квітувала. Пару квіточок було у неї. Троянда Соул Мір Роз квітувала. Це робуста. І ще з Грандіна Макс тут є троянда. Але шкода, ну назви не знаю. І вона щось затрималася в розвитку. Спочатку пішла, а потім затрималася. Ну все. В цьому місці, в цьому квітнику я показала всі свої першорічки. Дякую вам за перегляд. Дякую всім, хто підписався. Пропоную підписуватися на канал Українські троянди найкращі. Ну, найкраще ж. Я дивлюсь, наші трояндарки показують такі чудові гарні троянди. І дякую всім нашим українським захисникам за те, що бережуть нашу державу. І слава нашим Зе Се У.